Головком ЗСУ заявив про надзвичайно складну обстановку на Куп'янському та Авдіївському напрямках. Сирський окреслив головні пріоритети на цій ділянці фронту та оголосив про важливі рішення. Про це говоримо тут і зараз. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і до головного. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський побував на фронті. Разом з міністром оборони Рустемом Умєровим здійснили робочу поїздку до військової частини і підрозділів, які тримають оборони на Авдіївському та Куп'янському напрямках. Про це генерал написав у себе в Телеграм 14 лютого. Оперативна обстановка надзвичайно складна та напружена, визнає головком. Далі його пряма мова. Російські окупанти продовжують нарощувати свої зусилля та мають чисельну перевагу в особовому складі. Не рахуються із втратами та продовжують застосовувати тактику м'ясних штурмів. Так, лише на Авдіївському напрямку минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили 29 атак російських окупантів. Крім того, ворог активно застосовує авіацію, наносить ураження керованими авіаційними бомбами, веде щільний мінометний та артилерійський вогонь по наших позиціях. Сирський наголосив, командування робить все можливе, щоб не допустити просування ворога вглиб нашої території та утримати займані нами позиції. Попри складну обстановку, Сили оборони України завдають противнику значних втрат. Водночас наші воїни вживають всіх можливих заходів для мінімізації власних втрат та збереження життя наших бійців. Станом на середу, 14 число, Deep State оновили мапу бойових дій. Якщо збільшити масштаб, щоб подивитися, чітко вимальовується впадина. Це означає, що ворогу вдалося дещо просунутися. На півдні основне завдання противника – оточити «Зеніт», а на півночі максимально продавити сили оборони. Ситуація продовжує погіршуватися через безперервний обстріл кабами та ракетами. Штурмові групи противника концентруються на тих ділянках, де вони мають успіх. При цьому триває накопичення живої сили у зайнятих у місті будинках. На цьому наголошують і це, власне, відзначають аналітики. Чому росіяни докладають таких зусиль для захоплення населеного пункту, розповів голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, намагання росіян захопити місто – це політичне рішення, ухвалене в Кремлі. Далі цитую. Ми бачимо ці дедлайни із захоплення міста, скільки разів вони їх змінювали. Минулого року росіяни планували захопити місто напередодні дня народження Владіміра Путіна, 7 жовтня. Потім йшлося про 14 грудня, але не склалося. Потім Новий рік. А зараз відклали захоплення до президентських виборів у РФ, які відбудуться в березні 2024 року, зазначив він.
Разом з тим, окупанти можуть десь у місті ще перебувати на околицях, у старій частині міста, але про захоплення такої великої частини не йдеться, додає пан Барабаш. Наразі є також бої у садовому товаристві біля Авдіївського коксохімічного заводу, розповідає він. А за даними глави ОВА Філашкіна, віднині ще й дорога, яка вела в Авдіївку, повністю прострілюється росіянами. Чому нам було б важливо контролювати асфальтовану ділянку шляху, показали наші військові. На ваших екранах кадри з полів. Просто зараз ми їх побачимо без коментарів. До вашої уваги.
Приїхали. Все охуенно, как всегда.
А, вон полностью разрушился. Аля, алю.
Наші теж дають прочухана. Вночі сили оборони спалили колону ворога. Це сталося між Верхньоторецьким та Кам'янкою на Донеччині. Ну а для оборони найбільш гарячих відрізків передової залучать і резерви, а також бойові системи, вогневу підтримку та перегрупування військ і сил на цих напрямках буде здійснюватися. Крім цього, локалізація ворожих сил задля знищення наступального потенціалу окупантів. На цьому наголошує головком Сирський. Однак нікуди дефіцит снарядів на фронті та ракет для ППО не дівається. Про це повідомив військовий політичний аналітик, ветеран АТО Євген Дикий. Те, що зараз відбувається, це вже жахливий дефіцит. 2000 снарядів на добу з лінією фронту в 1500 кілометрів. Це ні про що. 152-міліметрові радянські, 155-міліметрові натівські та 120 міни. По всіх них вже гострий дефіцит. Як це виглядає? Якщо раніше треба було дістати координати цілей, передати їх артилерії і далі стояло питання, чи встигне втекти, чи не встигне, то зараз збирається інформація по багатьох цілях і доводиться обирати, на що витрачати снаряди. І кожного дня доводиться робити такий болісний вибір, зазначає Дикий. Менше з тим, є хороші новини з Рамштайну. Міністр оборони США Ллойд Остін нагадав, що після майже 2 років повномасштабної війни Росії проти України союзники продовжують надавати військову допомогу Києву та створюють коаліції із гарантування його довгострокової безпеки. А просто зараз партнери працюють над нагальною потребою в більшій кількості артилерійських боєприпасів і ракет протиповітряної оборони. Зокрема, Федеративна Республіка Німеччина планує збільшити у 3, а може навіть і 4 рази постачання нашій армії артснарядів. Це на додачу до нещодавно переданого пакету допомоги у 100 мільйонів євро. А норвезько-фінський виробник боєприпасів Наммо переходить на цілодобовий графік роботи на своєму підприємстві в Швеції, аби виконати замовлення для України. Йдеться про 155-міліметрові Боєприпаси. Тому ми сподіваємося, що скоро будуть хороші новини і у нас на фронті, і нашим бійцям буде таке підкріплення у вигляді такої сильної і потужної мілітарної допомоги. Напишіть, будь ласка, свій коментар на підтримку сил оборони. Закликаю вас єднатися, закликаю вас вірити в Збройні Сили України. Не забувайте ставити вподобайки нашим відео, адже ми намагаємося давати оперативні і, що найголовніше, правдиві та об'єктивні і перевірені новини. Підпишіться на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок. Ну а далі пропоную згадати, як ситуація на Донеччині змінилася протягом останньої доби. Для цього не перемикайтеся та пропоную дивитися наступний випуск. Більше немає можливості утримувати Авдіївку. У 110-й бригаді ресурси на межі. Однак на один із найгарячіших напрямків фронту прибуде підкріплення. Яка нині там вимальовується обстановка, розкажемо і покажемо просто зараз на каналі Сейчас. Обов'язково підпишіться, аби не пропускати важливі новини, і переходимо до головного. 13 лютого може переламати хід подій на Авдіївській ділянці передової російсько-української війни. Цей відрізок тримали, зокрема, бійці 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Ну а нині ж там заявили, що немає достатніх можливостей, аби утримувати місто. Однак начальник служби зв'язків з громадськістю бригади Іван Сєкач заспокоював. Приходить підкріплення, і воїни розраховують на допомогу дружніх підрозділів. Таке рішення є безпрецедентним. Далі поясню цитатою. Вперше за майже 2 роки функціонування 110-ї окремої механізованої бригади деякі наші підрозділи повноцінно вивели з боїв для відпочинку та ротації. Дійсно, прийшло підкріплення. Я не буду казати, що це за підрозділ, але це потужна підтримка. Нам трохи так спокійніше стало, коли вона прийшла, зазначив спікер. Вочевидь, йдеться про 3-ю окрему штурмову бригаду. Це єдина із сухопутних бригад ЗСУ, про яку точно відомо, що минулого тижня вона перебувала в резерві на сході України. Як пише видання Forbes, не виключено, що на підкріплення використали сили однієї з найкращих українських бригад. Можливо, події в Авдіївці останніми тижнями змусили саме 3-ю штурмову призупинити навчання і повернутися на передову, вважають журналісти. Напередодні бригадний генерал Олександр Тарнавський повідомив про підкріплення. Цитую. Підсилюємо рубіж блокуванням, встановлюємо додаткові вогневі позиції, залучаємо свіжі ефективні сили. Логістичне постачання триває, зазначив він. За словами речника Сєкача, про якого ми вже згадували вище, в Авдіївці тривають бої за місто та околиці. Російські сили намагаються перерізати лінію постачання. Вони переважають у силах. На думку речника, ворожі сили будуть намагатися взяти Авдіївку до президентських виборів у Росії, які мають відбутися у березні цього року. І для цього використовують всі можливі способи.
Станом же на цей день аналітики моніторингового каналу Deep State оновили мапу бойових дій. Експерти констатують, ворог просунувся в Новомихайлівці на півночі та півдні Авдіївки. Своєю чергою і аналітики Інституту вивчення війни відзначають, що є інформація про просування ворожих військ в районі міста. За повідомленням ворожих так званих воєнкорів, їхні сили перетнули залізничну лінію в Авдіївці та закріпилися на дачній території на захід від залізниці. У той же час американські фахівці не підтверджують ці заяви. Натомість говорять про просування українських сил оборони на кількох напрямках фронту, але до цього ми ще повернемося пізніше. Що ж нині коїться у місті, показали наші бійці. На кадрах ви бачите коксохімічний завод, який загарбники прагнуть присвоїти собі як важливе місце для закріплення.
Вот как бы, чтоб вы понимали. Лупят, лупят, лупят и лупят. Не дают. Не дают передыху. Не дают. Авдеевский коксохимический завод. Держимся и будем держаться. Выхода другого нету.
Авдіївка вчора стояла пріоритетним питанням на ставці. Президент України детально проаналізував обстановку із новим головкомом Олександром Сирським.
Щоб додати більше захисту, додаємо більше сили, більше можливостей нашим мобільним вогневим групам. Збільшимо і кількість таких груп. Вони є однією з основ нашого захисту від російського терору. І я вдячний усім, хто служить у мобільних вогневих групах, тренує їх та допомагає.
Щодо техніки, яку нині задіює ворог, Авдіївку штурмують добре навчені малі піхотні групи РФ, зокрема спецназівці та десант. Останнім часом дедалі частіше використовується і бронетехніка, пояснює начальник відділу зв'язків з громадськістю ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій. Водночас авдіївський напрямок посилюється, каже він. Цитую. Створюються нові вогневі позиції, створюються нові спостережні пости, вводяться в дію свіжі сили, свіжі підрозділи, відбувається певна внутрішня ротація. Загалом все це розраховано на посилення. У західних же спеціалістів прогноз катастрофічний. Авдіївка може впасти у найближчі дні, максимум тижні, вважає аналітик Більд Юліан Рьопке. За його даними, російські війська просуваються в Авдіївці за двома напрямками. Вони на мапі відзначені жовтим.
А саме на південному сході та в центрі міста. Однак, я наголошу, ми спираємося на офіційні повідомлення нашого командування, а не бачення окремих фігур. Ну і повертаючись до інших відтинків фронту, американські аналітики підтверджують, Збройні сили України просунулися на північний захід від Перемоги біля Донецька та на півдні біля Роботиного, це вже Запорізька область. А також повернули собі деякі тактичні позиції на лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна. На тлі таких динамічних заяв головнокомандувач ЗСУ Сирський заявив про перехід на новий етап війни та його мету. Серед іншого, він розповів про зростання ролі дронів у війні. Тепер у кожного офіцера є можливість бачити поле бою і не обмежену частину, а всю картину бойових дій. Також він зазначив, що Україна перейшла від наступальних дій до оборонної операції. Які ще заяви та рішення пролунали від генерала останнім часом? Дивіться у попередніх випусках. Вже за мить говоримо про так званий аудит у ЗСУ. Проводиться він чи ні? Ви ж залишайте свої коментарі нашому ролику, свої вподобайки та, звісно ж, підпишіться на канал Сейчас. Ще побачимось.